Ти маєш це зробити у двадцять четвертому році. Замов у нас годинник та отримай сталевий браслет в подарунок. Наднадійний танк Т два неймовірно виглядає зі сталевим браслетом. І, звісно, сам танк, ох, як він виглядає. Зручна для використання зарядна станція, яка чітко фіксується та він нікуди не відпаде. Брошура, яку рідко хто читає, але вона класна. Годинник відразу комплектується захисним склом. Повторююсь, браслет в подарунок. Штаб-квартира та дизайн розробників саме з С Ш А. Танк ударостійкий, тож можете не перейматись, він витримає абсолютно все. Годинник дуже герметичний і водозахист п'ять атмосфер. Плавайте, пірнайте. Танк Т два має швидкий двох'ядерний процесор та гарний функціонал. Найточніші датчики показників здоров'я. Спілкування саме через годинник та можливість брати слухавку. Детально переглядайте список викликів. Модель повністю зі стальним корпусом в темному графіті. Стильно, дуже стильно виглядає. А в подарунок браслет, ну просто супер. А якщо тобі цікаво, який ми провели краш-тест, дивись у другій частині. Приємних покупок!